Студенти вишів Дніпропетровщини змагалися за звання найкращої волейбольної збірної. Загалом фінал обласних змагань зібрав близько 40 учасників. Чемпіонство здобула команда Дніпровської політехніки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У фіналі боролися чотири команди. Одна з них з Кам'янського, інші з Дніпра.
Це традиційні змагання, які відбуваються щороку. Але в умовах війни це трошки обмежується. І тому надзвичайно важливим відновити студентський спорт, залучати студентів до здорового способу життя і, відповідно, залучати і допомагати їм берегти своє здоров'я.
У першій грі перемога була за дніпровською командою. Вона здолала збірну з Кам'янського.
Гра була дуже такою цікавою, насиченою. До кінця не могли зрозуміти, хто буде переможцем. Тобто, то, що ми хотіли перемогти, вони дуже хотіли перемогти, але переміг поки що сильніший. Вони тренуються, ми тренуємося. Наступного разу, як будемо збиратись, побачимо ще раз. Ми виграли 2-1 по партіям. Спочатку було дуже важко, але потім знайшли комунікацію, правильні позиції, правильний ритм і наладили свою гру.
Результатами я не задоволений. Треба працювати, працювати все більше і більше. Не буду скривати. Ми програли, тому будемо тренуватися і в наступному році будемо брати реванш. У нас є високі хлопці, з якими можна грати. Є хлопці, які не унивають, є які що зривають свої емоції, але це все поправимо, тому все, що нам потрібно, це тренування і трішки часу, і все буде.
Фінал тривав кілька годин. Лідера визначило останнє зіткнення команд. Переможцем стала збірна Дніпровської політехніки. Студенти вишу виборюють чемпіонський титул другий рік поспіль.